Сміливо, яскраво, красиво. Двопартійна делегація сенаторів США прокоментувала операцію Збройних сил України. Демократ Річард Блюменталь назвав подію історичною, а республіканець Ліндсі Грем закликав продовжувати у тому ж дусі. Обоє наголосили, що вимагатимуть у адміністрації Байдена зняти обмеження щодо використання американської зброї українцями.
It is a seismic breakthrough.
Це масштабний прорив, це хороші новини, це великі новини, які обіцяють ще більше потенційних проривів.
Big news promises even more potential breakthrough. Now, the Russians are going to push back.
Тепер росіяни будуть відступати, вони забиратимуть війська з інших напрямків, вони будуть використовувати ресурси на цьому фронті, який було створено.
They're going to take troops from elsewhere. They're going to use resources in that front that
Але головною новиною є те, що Україна тепер на території Росії.
has been established. Big news is
What I think about Kursk: bold, brilliant, beautiful.
Що я думаю про Курськ? Сміливо, яскраво, красиво, так тримати.
Keep it up.
Путін почав це, а і ми маємо допомагати зі зброєю, щоб українські військові мали зброю, необхідну для перемоги у війні, яку вони не можуть дозволити собі програти.
Putin started this, kick his ass. Bottom line is to the administration, I appreciate your support. Let these people fight. Give them weapons they need to win a war they can't afford.